Вітаю на каналі Шуршим. Сьогодні неділя, прийшов до батька і будемо щось смачненьке готувати. Сьогодні ми обрали до приготування м'ясо по-китайськи в кисло-солодкому соусі з овочами. Це дуже цікава страва, її зазвичай готують десь в сковорідках, а ми спробуємо на саджі. Це буде щось новеньке. Вже розпалюю вогонь, інгредієнти готуються, тож, я думаю, вийде цікаво. Показую інгредієнти, які ми будемо використовувати для даної страви. Це у нас свинина філе, такий гарний шматочок. З овочей у нас морква, болгарський перець, цибуля. По спеціям перець чорний, паприка копчена мелена, імбир, часник і насіння кунжуту. Також соєвий соус, олія, ще рисовий оцет, це вже потім додамо. Там зелень, вже по ходу буде видно. Це я показую основне. Тож, приступаємо. А ми вже в хаті починаємо підготовку інгредієнтів. Вже, до речі, моркву ось так потер на тертку для корейської моркви. Вже готова. Тож, зараз нарізаю м'ясо соломкою. Нам треба його нарізати соломкою. Ось так відрізаю такі стейки маленькі і на соломку. Оп. І ось такі соломки виходять, і це нам треба все м'ясо перерізати. З м'ясом вже закінчили, тож переходимо до болгарського перця. Як ми його ріжемо? Спочатку відрізаємо хвостик.
Його треба нарізати теж соломкою.
Да. У нас тут все нарізається соломками.
Щось китайці люблять соломкою. То і ми попробуємо.
Угу. Так, тепер його на 4 частини. Оп. Ось так. І поїхали соломкою. Тоненькою. Це легше, ніж м'ясо.
Да, але все рівно довго прийдеться тобі нарізати.
Ну, що зробиш? Це таке діло. Ну що, залишилась у нас тільки цибуля. Тож приступаємо. Це саме легке, нарізається півкільцями. Ось так її чик, навпіл. І пошурували. І все, в принципі, всі інгредієнти готові. Зараз переходимо, вже розпалюємо великий вогонь, нагріваємо, бо тут все робиться на високій температурі. І готуємо. Цікава страва, цікаво, що воно вийде. Ще такого не куштував ніколи.
Що там, батько, вже розпалюєш?
Всім привіт! Да, розпалюю. Зараз будемо починати готувати.
Як думаєш, вийде на страва?
Ой, думаю, що, звісно, вийде. Страва дуже цікава, китайська. Мені взагалі подобаються такі азіатські страви, коли багато там спецій різних, багато перцю різного, таке воно перчене. Дуже мені подобаються такі. Я думаю, що вийде класно. Щось таке новеньке і дуже смачненьке.
Цікаво, цікаво. Тож давай ти розпалюй. І будемо починати стартувати. Всі інгредієнти вже на столі. Морковка, кунжут посмажений, м'ясо, цибуля, болгарський перець, ще чесничку нарізав трошечки, спеції. І все горить і нагрівається. Вже можна додавати олію і стартувати.
Так, ну що, починаємо?
Так, стартуємо з олії. Наливаємо олію. О. Давно ми, до речі, не готували.
На саджі?
Да.
Да. В цьому році перший раз.
Угу. Скільки думаєш, досить?
Я думаю, да.
Супер. Тепер зараз чекаємо. О, вогонь там палає, зараз вона швиденько розігріється. І запускаємо м'ясо.
Надо, щоб вона дуже хорошо розігрілась, да?
Угу. Ну, не дуже, щоб не шкварчало, але я бачу, вона вже прям як розігріта. Прям як розігріта. Бач?
Ну да. Можна вже кидати, да.
Тож запускаємо. І тепер постійно помішуючи, обсмажуємо.
О, воно швидко піджарюється, вже біліє.
Угу. Перевертаємо постійно і не забуваємо підкидати дрова. Бо тут треба в цьому процесі, щоб постійно горів вогонь.
Була температура, да?
Угу. Дивись, яке вже м'ясо гарне.
Да, вже почти готове.
Да, вже майже готове, йому багато не треба. Аромат від нього йде гарний. Це значить, що м'ясо буде смачне.
Що там наше м'ясо?
Готове.
Готове?
О, я десь відійду, щоб в очі дим не йшов. Нам зараз його треба все зняти.
Цікавий рецепт, да? Нестандартне щось.
Ну да. Китайське.
Ось таке м'ясо у нас вийшло, посмажене. Відкладаємо в сторону, а зараз переходимо до цибулі.
Запускаєш цибулю?
Ну так, да, запускаємо в цю олію, де смажилось м'ясо. О. Тепер нам треба висмажити цибулю. Так, ну дивися, цибуля вже обсмажилась трішки. Ну, давай додамо моркву, щоб вони разом з нею.
Давай, да давай, да. Хай жариться разом.
Опа.
Перемішуй.
Цікаво.
Ага.
Якщо смачно вийде, можна буде на природі приготувати.
Ну да, на природі часу хватає, дрова є. Я думаю, що буде смачно.
Цибуля з морквою вже майже готові. Тож додаємо, опа, перець червонястий.
Я хотів купити один зелений, один червоний, але не було. Були тільки червоні.
Угу. Ну, буде червоний. Це тільки на візуал повпливало, а на смак ніяк.
Ну да.
Все, тепер прожарюємо. О, так. Ой, аромат пішов. Клас.
Угу. Перець він пахне хорошо так.
Так, мені здається, воно вже готове. Тож додаємо часник. Часник весь треба. О. Часничок додав. Перемішуємо. Насолоджуємося ароматом часника в страві.
Да. Часник завжди хорошо.
Так, і знімаємо.
Да.
Тако, щоб менше олії попадало.
Починаємо готувати соус. Я налив трішки олії. Тепер додаємо соєвий соус. Соєвий соус, соєвий соус. Оп.
Ого.
Ага.
Це по-настоящему, по-китайськи.
Соєвий є. Далі беремо цукор. Додаємо цукру. Я додаю 3 столових ложки. Так. Тепер перемішаємо це. Так. Хай розтворяється. Далі сіль у нас йде. Це пів ложечки. Далі сухий часник. 2 ложечки. Є. Далі імбир. Якісь упаковки паршиві. Не відкриєш.
Треба було зарані відкрити.
Угу. Імбир так само 2 чайних. Є. Далі перець чорний. Чуть більше половинки чайної ложечки. І паприка копчена мелена. 2. Спішиш, а вона не хоче ще й йти. Так. Ніби як все додав, да, батько?
Да, все.
Перемішуємо це все. Всю цю композицію. О, таке пухнасте виходить. І повертаємо овочі. Так. О, процес, да?
Да, тут головне перемішувати треба.
Угу.
Бистро і часто.
Да.
Китайці взагалі перемішують тако двома ложками, да. Ну так. Ну ми так не вміємо, ми одною.
Так, і повертаємо м'ясо.
О, краса яка. А у нас вже все майже готово. І доходимо до останніх інгредієнтів. Це кунжут. Ми його заздалегідь просмажили вдома.
Так багато треба, так? Да?
Угу. Да. Так багато, батька, треба. Тепер перемішаємо з кунжутом. Смакота буде.
Так.
А?
Таке я ще не пробував ніколи.
Все з кунжуту помішав, тож посипаємо зеленню. У мене це петрушечка. О. Ну і в принципі все. Страва готова. Можна вимикати вогонь.
Вимикаємо вогонь і сідаємо до столу.
Що, ми вже з батьком за столом будемо куштувати, що у нас вийшло. Така.
Ми взяли навіть китайські палички.
Опа. У нас є рис.
Угу. Зварили рису. То будемо накладати тако зверху на рис, да?
Да.
Угу.
А ну скуштую.
Я паличками не дуже вмію пользуватись, але буду вчитися.
Яка воно смачнюща.
Да.
Угу. Стільки смаків перетинаються. Да. Це щось реально нове.
Да, смак класний, приємний такий.
Мені воно схоже на ці китайські такі, я замовляв салатики. Цікаві. Кайфово.
Нормально. Щось таке незвичне.
Да, можна пробувати готувати. Мені сподобалось. Мені здається, навіть цікаво буде на природі приготувати.
Болгарський перець мені нравиться, класний. О, диви, паличками я вже навчився.
Да?
Да,
Бач, професіонал. <laughs>
я вже почти китаєць.
Да. Ну, я задоволений. Мені сподобалось повністю. Будемо зараз сидіти і насолоджуватись такою смакотою.
Да.
Нестандартною.
М'ясо смачне вийшло.
Угу.
Тоже на.
Да. Тож, таке приготування смачної їжі в нас вийшло. Нам все подобається, в принципі. Все супер. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що вам ще цікаво буде побачити, як ми готуємо.
А ми вміємо готувати все. <laughs>
<laughs> Тож дякую, друзі, за увагу. Всім пока.
Пока.